Хочете зменшити навантаження на міжхребцеві диски, доведеться сформувати нову корисну звичку. З цим допоможе спеціальна вправа, для якої потрібне щось габаритне, але легеньке. У мене декоративна подушка. І так, напружте м'язи живота та ставайте в стійку для присідання. Виконайте глибоке присідання. Візьміть предмет та встаньте з предметом. Виконайте ще одне глибоке присідання. Поставте предмет та встаньте без предмету. Ще раз. Присядьте, візьміть, встаньте. Присядьте, поставте, встаньте. Нехай ця порада звучить специфічно, але діє вона ефективно. Виконуйте цю вправу на протязі трьох тижнів. Саме стільки часу необхідно, щоб сформувати нову корисну звичку. Ця звичка зменшить навантаження на міжхребцеві диски. Тому що, по-перше, коли ви нахиляєтесь, а не присідаєте із чимось важким та габаритним, навантаження на диски небезпечно велике. По-друге, колінні суглоби здатні витримати навантаження набагато більше, ніж міжхребцеві диски. По-третє, якщо ви займете правильну стійку, навантаження автоматично зменшується вдвічі через правильний розподіл ваги. Ця вправа та звичка допоможе вберегти ваш хребет. До зустрічі! Приємного дня!